Дональд Трамп пережив замах на вбивство під час передвиборчого мітингу в Батлері, штат Пенсильванія. Правоохоронці ліквідували нападника, але перед тим він встиг випустити вісім куль. Трамп отримав поранення та покидав сцену вже у крові. Ким виявився нападник, як йому вдалося так близько пробратися зі зброєю до місця виступу Трампа та як цей замах може вплинути на подальші передвиборчі перегони. Про все це будемо говорити далі у випуску «Несеться», а також розповім, чому головнокомандувач Зе Ес У Сирський направив перевірку до п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади. Отже, замах на вбивство колишнього президента США Трампа стався тринадцятого липня за американським часом, а у нас вже була ніч чотирнадцятого липня. Після перших пострілів агенти Служби безпеки прикрили Трампа та відвели в безпечне місце з кров'ю на обличчі. Він отримав поранення вуха. У своїх соцмережах Трамп повідомив, що куля буквально прошила йому вухо. Через стрілянину загинула одна людина з натовпу, ще двоє отримали важкі поранення. Як пише видання «Політіко», один з поранених – це племінник конгресмена-республіканця Роні Джексона. За його словами, родич отримав поранення шиї. Стрілком же виявився двадцятирічний Томас Меттью Крукс з Бретель-парку, це теж штат Пенсильванія. Його фото зі шкільного альбому за двадцятий рік опублікували в американських ЗМІ. За даними Еф Бе Ер, нападник діяв один, він стріляв за приблизно сто десять — сто двадцять метрів від трибуни, де виступав Трамп. І також експертиза показала, що постріли могли бути з трьох видів зброї. Про це пише Сі Ен Ен. Стрільця ліквідували, тому про мотиви його вчинку поки нічого не відомо, але насправді було б дуже цікаво зрозуміти істинні причини замаху. Адже стрілець у реєстрі виборців позначений як прихильник республіканської партії, від цієї партії і збираються висувати Трампа в президенти, але у дві тисячі двадцять першому році нападник пожертвував аж п'ятнадцять доларів демократам, пишуть американські ЗМІ. Голосування на майбутніх виборах п'ятого листопада мало б стати для Крукса першим. Поки американська влада намагається з'ясувати, як стрільцю вдалося підібратися так близько до місця виступу Трампа і відкрити вогонь, секретна служба США стикається з хвилею критики. Американці звинувачують їх у безпековому провалі. Очевидці подій розповідали бі бі сі, що перед замахом бачили нападника на даху зі зброєю та казали про це поліції.
Noticed the guy crawling, arm, you know, bear crawling up the roof of the building beside us, fifty, fifty feet away from us.
Ми помітили е, хлопця, який повз голий по даху будівлі поруч з нами за п'ятдесят футів від нас. Ми чітко бачили його з гвинтівкою, абсолютно чітко.
We could clearly see him with a rifle, absolutely.
Ми вказуємо на нього, поліція внизу, бігає по землі. Ми кажемо: "Чувак, там на даху хлопець з гвинтівкою".
Um, we're pointing at him. The police are down there running around on the ground.
А поліція така: "Ха, так".
We're like, hey, man, guy on the roof with a rifle.
Ніби вони не знали, що відбувається.
Як нападник міг розташуватися у будівлі неподалік, не розуміє і колишній агент секретної служби Джон Хадсон. Чоловік працював у службі за двох президентів, за каденції Буша та Клінтона.
I'm
Uh, befuddled right now as to how a hundred fifty yard building can still be outside of
Я зараз спантеличений тим, як стоп'ятдесятиметрова будівля все ще може перебувати за межами безпечного периметру.
the shooters claim to be on about a hundred thirty, a hundred fifty uh, yards away.
Зазвичай у подібних ситуаціях навколо будівель мають бути принаймні поліцейські у формі, щоб перекривати доступ на дахи.
And, uh, typically on something like this, they would at least have uniformed officers around the buildings.
І це найсерйозніша спроба вбивства президента або кандидата в президенти від моменту замаху на Рональда Рейгана в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Про це пише Associated Press. Що ще відомо про підозрюваного у замаху на Трампа? За даними американських ЗМІ, Крукс працював помічником дієтолога в будинку для літніх людей. Гвинтівку купив нібито законно. І більше того, як пише сі ен ен, він був членом клубу спортсменів із дальністю стрільби на сто вісімдесят метрів. За даними правоохоронців, у його машині та в будинку також знайшли вибухівку. А далі поговоримо про те, як цей замах на життя Трампа може вплинути на передвиборчі перегони в США. Байден закликав американців знизити температуру політичної риторики після спроби вбивства колишнього президента. Він сказав, що говорив з Трампом після стрілянини та разом із дружиною моляться за нього.
В Америці немає місця для такого насильства або для будь-якого насильства взагалі. І крапка. Без жодних винятків. Ми не можемо допустити, щоб це насильство стало нормою. Знаєте, політична риторика в цій країні стала дуже гарячою. Настав час її остудити. Ми всі несемо за це відповідальність.
We all have a responsibility to do that.
Замах на Трампа, ймовірно, суттєво не вплине на виборчі перегони, вважає голова правління Інституту американістики. Але може дещо покращити ситуацію з рейтингами колишнього президента в окремих штатах.
Той же штат Пенсильванія, де Трамп проводив цей мітинг, от, наприклад, Трамп переміг в ньому у шістнадцятому році, а в двадцятому році переміг Байден там. Тобто, ось приблизно там за такі штати, як Пенсильванія, йде найбільша боротьба. І от мені здається, що після цієї ситуації ще більше американців, зокрема з республіканського табору, будуть вважати Трампа жертвою і, значить, з таких мотивів, відповідно, будуть більш ймовірно його підтримувати.
Але в обох штабах вже підлаштовуються під ситуацію. Після замаху у Байдена змінюють передвиборчу стратегію. Там вирішили відмовитись від словесних нападок на конкурента-республіканця і зосередитись на ідеї єдності, пише видання Reuters. Трамп після замаху переписав свою промову, яку планує озвучити на з'їзді республіканської партії вісімнадцятого липня, і він теж закликатиме до національної єдності, пише Associated Press.
Його зараз завдання, от дуже таке очевидне, і навіть з його перших коментарів видно, що це завдання для нього очевидне, це стати символом об'єднання. Що, мовляв, я от за цю націю постраждав, мене намагалися зупинити, намагалися зупинити робіння Америку знову великою, але тепер я розумію, що моя мета, моя ціль має бути досягнута об'єднанням, а не розділенням і не повторенням такого насильства.
Що ж, Трамп разом з поліцією та Службою безпеки США поїхав до Мілуокі, штат Вірджинія. п'ятнадцятого липня там розпочинається національний з'їзд республіканської партії. На ньому Трампа мають офіційно обрати кандидатом у президенти. У зв'язку із замахом під час з'їзду посилять заходи безпеки.
Мережею шириться інформація про проблеми в п'ятдесят дев'ятій окремій мотопіхотній бригаді імені Якова Гандзюка. Вони зараз воюють на Покровському напрямку. Через розголос Сирський доручив перевірити ситуацію в цій бригаді та з'ясувати обставини нещодавніх втрат серед особового складу. Робочу групу очолить начальник військової служби правопорядку Віталій Левченко. Про це повідомили в Генштабі. Що взагалі сталося у п'ятдесят дев'ятій бригаді і про що йде мова? тринадцятого липня у Фейсбуці Вероніка Барда опублікувала звернення від імені рідних бійців п'ятдесят дев'ятої бригади. Жінка стверджувала, що почастішали випадки, коли військові зникають безвісти, а командування не надає ніяких пояснень про це рідним. Наприклад, її чоловік, військовий Олег Барда, зник одинадцятого грудня двадцять третього року, і вона також пише, що військових відправляють на небезпечні позиції, наче, цитую, на виконання завдань з квитком в один кінець. Наступного дня військовослужбовиця та захисниця Азовсталі Катерина Поліщук, ми її знаємо як Пташку, опублікувала звернення до президента Зеленського щодо ситуації у бригаді і написала, що припинила співпрацю з бригадою. Вона попросила, щоб Зеленський ініціював перевірку за фактами, цитую, злочинних наказів, свідомої недбалості, нехтування життям та здоров'ям особового складу і дій, що призвели до гибелі великої кількості військовослужбовців. Все це нібито відбувається під керівництвом комбрига Богдана Шевчука. Про конфлікт у бригаді написала і Аліна Михайлова, начальниця медслужби батальйону «Вовки да Вінчі». Вона опублікувала у Фейсбуці пост, у якому пояснює, що звернулась до старшого начальника щодо неналежної якості надання допомоги на рівні медичної роти та сумніву у фаховості та обізнаності в протоколах одного з анестезіологів стабілізаційного пункту. На що їй начальниця медичної служби п'ятдесят дев'ятої бригади пані майор Аліна Осієвська відповіла східною мудрістю. Михайлова додала, що командування відреагувало та вона очікує на результати. Офіцер п'ятдесят дев'ятої бригади Сергій Цехоцький сказав, що усі в бригаді на своїх місцях виконують бойові завдання, які перед ними ставить командування, а також додав, що на командирові бригади велика відповідальність і не всі хотіли би відповідати за такий особовий склад, напрямок, бо це важка і відповідальна робота.
Є е, засоби, на які можна звернутися, да? Якщо ти знаєш щось і ти бачиш якісь там негаразди, і в тебе якимось чином е, є доступ до якоїсь інформації, от, маєш право звернутися до вищестоящого штабу, до того ж Офісу президента. О, і таким чином, от, якщо ці, ці вже механізми не працюють, вибачте, ну, це все можна робити дуже швидко е, в, в умовах того, що є інтернет, є офіційні сторінки і так далі. А якщо сразу публічно писати це в простір, ну це реально дуже негативно впливає на морально-психологічний стан не тільки командира, а давати таку оцінку, я повторюсь, що е, ну, треба мати, по-перше, звідки ця інформація і яким чином вона е, здобула, я маю Поліщук, от, е, цю інформацію. Ну, е, в цьому треба розбиратись. Тому призначена комісія головнокомандувачем, вона е, Буде працювати в нас. Е, ну, я думаю, що комісія розбереться.
Що ж, чекаємо на оприлюднення результатів перевірки. Про них буду розповідати вам вже в наступних випусках «Несеться». А поки ви напишіть, що думаєте про замах на Трампа та свої версії мотивів стрільця.